Якщо ви не придбали термобілизну, є можливість. Ціна від 400 гривень. Зараз вам все покажу, все розкажу. Це в нас чуть подорожче, 500 гривень. Ну це у нас типа як фірма. 500 гривень. Ір, покажи, будь ласка, скільки воно коштує в інтернеті. Що почнемо із цього, то що там ціна сумасшедша в інтернеті. На те, що ми продаємо за 500. Дивіться, це у нас XL. XL. Одягаю наверх штанів. Дуже гарно сидить. Немало мірить. В принципі, в мене розмір XL є. А воно навіть, я б сказав, більше як на 2 XL, бачите? Це у нас за 500 гривень. За 500 гривень. А ці всі у нас по 400 гривень. Давайте поглянемо, що це у нас.